Так, всім привіт. Знайшов новий проект по заробітку, називається Web. Вам буде платити там по е, заробіток на мемах, скажімо так, на мемах. Дивитесь картинки, кладете лайк, відео і так далі, і вам буде там зараховуватися, там скільки, скільки ви там подивились. От він називається Web. Заходимо сюди. Ссылочка буде в описанні. А з вас лайк і підписочка. От, відкрилася, допустим, картиночка. Нажимаєте лайк. І знову подивилися, лайк, відео так само. Можете приглашати друзів теж. З кожного друга ви получаєте тридцять відсотків від запрошеного друга. За відео і за картинки, які ви создали, допустим, от, додаєте сюди, ви будете получати сімнадцять відсотків за просмотр, хто буде ваше дивитися відео і картинки. І три відсотки ви будете получати за от, просмотри таких відео чи картинок. От я вам покажу отак. Е, вивод тут є. Ну, мінімальний вивод тут десять доларів. Нажимаєте от де жовте У, У. От нажимаєте на нього. Так, ще раз. От. Це мені вже що не зарахували. Нажимаєте от мінімальний вивід десять доларів. Ви можете вивести на криптокошельочок і так далі. Е, от, показую вам про нього, про цей заробіток. Закладемо. От вони все пишуть тут. тридцять відсотків ви заробляєте від запрошеного реферала. сімнадцять відсотків ви заробляєте від того, що ви загрузили сюди свої відео чи картинки там, з TikTok, там, з будь-звідки. Вони за це не банять, нічого не блокують. три відсотки ви будете получати від того, що ви дивитеся чиїсь там відео і картинки. Ну і все. І далі реєстрація, реєстрація виходить дуже проста. Ви <clears throat> переходите просто по ссылочці, реєструєтеся, підтверджуєте почту. Вам може прийти на почту, щоб підтвердити, або мені прийшло в спам. Зайдете в спам, підтвердите, все, далі починаєте заробляти. Можете приєднатися до вот, setting, нажимаємо Facebook, Google підсоединити, кого iPhone і так далі. Теж підсоединити і більше нічого тут.
І починаєте заробляти. Загружайте відео. Ну, саме більше, я кажу, рефералів. За рефералів ви получаєте саме більше. Чим більше друзів, чим, тим більше ви получаєте. Там вроді без одного реферала получ- щось тридцять центів вроді будуть получати, чи що, щось таке. Ну, всім дякую, до зустрічі.